Велосипед – це чудовий спосіб пересування, але він також вимагає відповідальності. Щоб ваша поїздка була безпечною, важливо знати та дотримуватись правил дорожнього руху. Рухайтеся по велодоріжках, а якщо їх немає, по крайній правій смузі дороги. Показуйте повороти руками. Використовуйте світловідбивачі та фари, фонарик в темний час доби.
Ось. Ось. І мене видно і чути.
Рухатися по проїзній частині на велосипедах дозволяється особам, що досягли 14-річного віку. Перевіряйте технічний стан велосипеда перед кожною поїздкою. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, бережіть себе та інших учасників руху. Нехай ваші поїздки на велосипеді будуть безпечними та приємними.